Опитування на черзі. Що з винайденого найбільше полегшило хатню роботу?
Холодильник, е, тому що один холодильник може зайняти на годину чи дві п'ять-шість людей, і у вас буде купа часу для хатньої роботи.
Хоча й блондинка, але я хотіла би мати електродриль, тому що це дуже класна штука, вона швидко закручує гвинтики.
У дружини батьки в селі мешкають, і вони часто нам передають м'ясо додому. І справді, раніше у нас була отака м'ясорубка, дуже незручно було. А зараз ми придбали електричну, це просто щастя. Тепер в мене не болять руки, і я цю силу використовую для того, щоб носити жінку на руках.
Муж и пылесос. Так как у меня в доме пылесосит муж, и я не знаю, как бы это, это- этой проблемы, вот, то м, из э, приладів, наверное, все-таки пылесос, а из помощников, <laughs> наверное, муж.
Коли немає електрики, то нічого ліпше жіночих рук немає.
А для вас зранку, сподіваюся, нічого ліпше за позивні ери, а такі успішні мелодії успішні.